А нащо стріляти в людину? Що ненормальна людина стріляє? Бо я була нормальна, то вона би не стріляла. Щось бракує. Треба лікувати таку людину, котра стріляє. Вона психічно хвора. Якби нормально, вона б не стріляла. Щось бракує. З головою не в порядку. Що вона голочками стріляє. Кулями стріляє.
Бабцю, добрий день. Добрий день, то я.
Е.
Як ви?
Є.
З ким говорите?
Та я кажу, може ви сі займете з тими голочками, щоб голочок не було.
Ясно.
Щоб не виробляли голочок, куль, щоб не стріляли.
Ясно. Я вам тут продукти приніс, тут вам добрі люди купили, передали.
Добре, добре.
Ходіть, я вам там зараз виставлю на стіл.
Добре.
Ну, і вам привіт передавали з Одеси сонячної.
Що?
Вам привіт передавали.
Хто?
З Одеси. Знаєте, де Одеса?
Одеса?
Так.
А хто такий?
То пані Ірина передавала вам привіт. Пані Ірина привіт передавала з Одеси.
Боже, напиши на карточці.
Добре, я вам зараз напишу. Ходіть, я вам продукти дам. Ось продукти, які купили для бабці. Показую.
Заруцький Володька, той самий, що мене поломав.
Що зробив?
Щось таке я чула, говорили, що Заруцький лопаткою забив жінку на райві.
Ні, то неправда.
Не чув?
Ні.
Я так чула, говорили.
Хто говорив?
Що Заруцький той самий, що мене хотів забити, що живе з моєю сестри донькою.
Хто? М.
То кажуть, забив на райві жінку. Я не знаю, чи це правда.
То ні, то неправда.
Ні?
Ні.
Казали, люди всі ходили дивити, кров їй убіліла.
Та ні, то вам щось приснилося.
Чи мене так страшують?
Так страшно.
Страшують?
Так. Бабцю, а що тут таке написано? Хто то вам написав? Що тут таке?
То за світло вам вже так намотало?
Ну,
Що, то за світло намотало стільки?
а за світло я не знаю, як то зняти, що тут.
Що три тисячі п'ятсот тридцять дев'ять за світло?
Прошу.
три тисячі п'ятсот за світло?
Ну,
Та ви що тут таке робите світло? Ясно. Дивіться вам, скільки продуктів принесли.
добре.
Будете мати.
Галя буде, буде зимно, прийде палити.
Напевно, що.
Тут приходило дві, дві якихось, не знаю.
І що?
Казали, щоб йти в райсобес, щоб мені помагали.
І що?
Що помагати? Палити чи що?
Не знаю, може прибирати будуть.
Як?
Може прибирати будуть? Прибирати, їсти, носити, може, будуть.
Прибирати, що я тут сама приберу?
Ясно. Ну, не знаю, то може піти в РСБС, запитатись.
Добре.
Добре, бабці, я буду йти на роботу. Ви собі сядьте поїжте там. Все.
Що?
Каже, я буду йти на роботу, а ви сядьте поїжте.
Добре, добре.
Ну, все.
То ти робиш?
Працюю на роботі.
А де?
Телефони ремонтую.
На телефону?
Та, на телефонному.
Добре.
Все, будьте чемні.
Прошу.
Кажу, будьте чемні.
Та я так чемна.
Ну нічого, я кожного разу вам мушу сказати.
Ну,
Все, до побачення.
ну. Я дякую.
Прошу. Бабці каже дякую. Ти, хто пише там, що бабця ні разу дякую не сказала. Та й таке.